Усім привіт! Ви на каналі Прадіма. І сьогодні будемо знімати відео по Brawl Stars. Ми будемо знімати вже другу частину з Ілюхою. Давай, привітайся.
Всем привет, меня зовут Ілля. Сьогодні ми спочатку розкажемо зараз, яких бойців треба брати в волейбол, а потім зіграємо дві гри.
Волейбол. Так, але ви ще парно сюди, давай. Нам треба взяти, дивіться, нам треба взяти Тару і Гейла, і ще Ель Прімо.
Добре.
Я взяв Гейла. Ну і ще хтось має взяти там Тару.
Ну, але треба, ну давай Тару бери.
Але я не буду грати в волейбол.
Так, ми не будемо, ми просто вам показуємо.
Ну,
І
ми вам серйозно кажемо. Ну, ще один раз попробуйте. Якщо ви програєте, ну, тоді беріть пік, який вам сподобається. І все.
Ні, ну, дивіться, я теж в блогерів дивився, я завжди програвав зі мною піками.
Давай, я не знаю, я візьму Пайпер.
Давай. Я візьму ту. Підписчики, напишіть, скільки у вас кубків? У мене 15 тисяч. В Дімки скільки там?
11.
11. Давай, Дім.
Давай.
Погнали.
Я, якщо що, підкручу звук. Може бути і не чутно. Ну комусь. А, ми взагалі на максимуму. Алло.
Алло.
Усе добре.
Я чую. Давай.
Десь, сьогодні зараз нікого не було в кустах.
Ні, давай тако. Одну ми гру ми
Десь я йду по банку, ок, я йду по баночку.
Давай. О.
Бляха, залагала. Розрав. Ілка, я на вас злий, що в мене лагає.
О, Тікай, тут вісім банок.
Чекай, чекай, чекай. Йопаний ти.
Таран, Діма.
Чекай, чекай краще. Давай, ти його звідти зажу. Я його звідти зажму. Капець нам зараз, все. Я зматую звідси. Все, goodbye. Ні. Ми в куту, все. Ти здох, і я здох. То блін.
Тікай.
Ти програв.
Я ошибку не хочу повторяти.
Ти програв. Та чому не хватає місця?
Ну, зразу понятно, що ми програли.
А що, давай він зараз може піде, давай.
А?
Давай він зараз може піде.
Давай. Ну,
А що лагає, алло?
Я не знаю, чи в тебе лагає.
А все, не лагає вже. А чому? Я ходити не можу.
Виходи звідти.
У мене все зависло.
Лагає, Діма. То лагає.
У мене все зависло, чому так? Блін, ну чому у мого друга Вадима нічого не лагає?
Діма, вийди з гри.
У нього якийсь кращий телефон.
О, все.
Давайте ще одну.
Давай.
Я обіцяю, що в мене не буде лагати. Я не винувата, що в мене такий тупий телефон. От ніколи не купляйте Redmi. Ні дев'ятий, ні восьмий можна.
Діма, то не справа в телефоні. То справа в інтернеті. Хтось більше грошей дає, щоб в нього був інтернет дуже добрий.
Ні, ні, це не через то.
Хтось менше.
Просто в мене немає мегабайтів, щоб закидати відео. І мені не вистачає мегабайтів, щоб зняти відео. Якщо буде багато мегабайтів, то можна зняти відео нормально, щоб телефон не лагав. У мене було один раз відео, яке йшло 19 хвилин. Це моє саме найдовше відео. Ну, поки що. Зараз я Брока вб'ю.
Пока.
Бляха. Той, вбий його, вбий. Ай, блін. Чекай, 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 чекай.
Я не зроблю.
Здохнеш. Я махав.
Пока, Ванька.
Это я, Ваня. Класний нік, я тобі скажу, братан. Кіра зараз за Брока.
Нормально, нормально.
Ну, взагалі, охрененно. Ой, матусь, матусь. Пішов в жопу, пішов в жопу, мої банки. Ідіть нахрен.
Давай.
Все, у нас 9 банок.
Опа, банка.